Мідраш розповідає, що коли лиходій Гаман із гордістю залишив палац Ахашвероша, після підписання указу про винищення, він побачив, як Мордехай звертається до трьох єврейських дітей і запитує їх: «Скажи мені твій пасук». У Талмуді згадується такий спосіб дізнаватися волю Всевишнього. Питати в єврейської дитини, який останній пасук, яку останню фразу Танаха вона вчила сьогодні в школі. Оскільки ніщо у світі не випадкове, у тому, який пасук назве зустрінута дитина, убачили вираз вищої волі. Один хлопчик сказав: «Не бійся раптового страху і жаху від лиходіїв, який може прийти». Другий сказав: «Радьтеся, буде розстроєна ваша порада, задумайте, але нічого не вийде, бо з нами Бог». Третій сказав: «І до старості я той самий, і до сивини я буду терпіти, я створив, і я буду прощати, і я буду терпіти, і я буду рятувати». Мордехай зрадів, почувши їхні слова, і сказав Гаману, що не боїться його указів. Недарма ми вимовляємо ці слова наприкінці кожної молитви Шмоне Есре. Але в такому разі чому Мордехай розірвав своє вбрання, убрався в мішковину й попіл і оголосив піст? Мудреці пояснюють, що злодійський указ міг бути виданий тому, що єврейський народ служив чужим богам. Мордехай розумів, у чому проблема, і тому підійшов до дітей, щоб дізнатися, чого вчать дітей у школі. Коли всі троє хлопчиків відповіли йому фразами, що містили сподівання на Всевишнього, Мордехай зрадів. Ослаблення віри лише зовнішнє, а глибоко всередині палає віра. Через піст і каяття Мордехай заново розкрив цю віру. Пурім учить нас, щоб дізнатися про стан єврейського народу, потрібно перевірити, що вчать у школі єврейські діти.